Усім привіт! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні ми збираємо стелаж для розсади. Наразі все оце схоже на дитячий конструктор. Маємо от такі от кутники стійки, полички металеві і одразу в пакетиках є гвинтики і гайки. Зараз ми оце все будемо скручувати докупи. Потроху готуємося до весняних посівів, до вирощування розсади. Ви знаєте, щороку моя розсада росла на підвіконні, потім ставили стіл біля підвіконня. Цього року ми вирішили придбати стелаж. От. Ви знаєте, спочатку ми думали зробити дерев'яний стелаж, от, щоб чоловік збив каркас, поставив полиці, але потім отак сіли, порадилися і каже мій Славік, ну не встигну я просто тобі його зробити, тому що з понеділка до п'ятниці мій чоловік на роботі. Приїжджає дуже пізно, а ще по господарству багато такої роботи. От по господарці треба також дуже багато чого зробити. Він каже, давай найкраще поїдемо в Тернопіль, підемо в Епіцентр і вибереш собі те, що тобі найбільше сподобається. І ми в Епіцентрі вибрали ось такий стелаж. Бачите, я спочатку собі намалювала схему, що би я хотіла, розрахувала висоту, ширину, довжину, от, і вибрали ось такий стелаж. Стелаж вже майже зібраний, майже, майже, вже все тут скрутив чоловік, боковини. От. Стелаж високий, має 8 поличок. От. Висота стелажа 1,70 м. Полички металеві. І одразу, бачите, як чоловік їх закріпив, отак вверх ногами. Тому що полички мають отакі бортики і буде зручно сюди потім ставити стаканчики з розсадою, що вони не будуть падати, а будуть триматися так, як всередині оцих бортиків. Тобто всі полички поприкручував вверх дном. Одразу зробили ми розміточку під лампи. От бачите, і кріплення до ламп чоловік також прикрутив одразу. Купили одразу лампи. Будемо підсвічувати розсаду лампами. Ось вони, до речі, отам внизу. Полички ми закріпляли на різну висоту, щоб вони добре підійшли і для маленької розсади. Бачите, отут дуже вузько між поличками. От. А вже отут ми зробили більшу відстань між поличками. Якщо розсада виросте, буде вже вищою, її можна буде поставити на іншу поличку. Це дуже зручно робити, тому що отут в бокових стійках є дуже багато отворів, готових вже.
Стелаж стоїть досить таки міцно, тому що в комплекті ще були ось такі кутнички, бачите, от, якими ми закріпили гарно полички до боковинок. Стелаж досить таки стійкий. Так, сьогодні продовжуємо збирати наш стелаж. Поставив вже мій Славік лампи ось тут, бачите, на трьох поличках під'єднав. От, саме тому я кажу, що важливо одразу зробити розміточки, де має бути кріплення, ось такі скоби, бачите? Тому що коли вже всі полиці зібрані будуть, тоді буде набагато важче, тому що важко буде сюди дрелькою підлізти, щоб робити отвори. Бачите, ми отак робили розмітки одразу. Я робила розмітки, Славік робив отвори, і тоді вже знизу під поличкою прикріплював кріплення, чіпляв кріплення. Три лампи вже є і вони вже повністю під'єднані. Одразу чоловік отак от закріпляє ізоляційною стрічкою до стійки електричний дріт. От провід. Бачите, тут одна лампа, тут друга. От, і от тут третя лампа. І ще він зразу зробив перемикач, тому що, як я вже казала, в нас полички стоять на різній висоті. Оці дві полички вужчі набагато, тому я буду почергово підсвічувати розсаду. Спочатку в мене буде маленька розсада, отут де вузькі полички, і вже коли вона трошечки підросте, я буду її ставити на нижню, на високу поличку, і зразу окремо зможу тут вмикати світло. Так, одразу я включила, увімкнула, зараз я вам покажу, як все це разом виглядає. Подивіться, бачите, переноска велика, так, щоб можна було окремо включати почергово полички. От, ці полички ще наразі не освітлюються. І тепер подивіться, як гарно у нас освітлюються верхні дві полички. Подивіться, бачите, яскраво. Лампи вибирали отакі от світлодіодні. Зараз я вам покажу детальніше. Виміряла я так, щоб лампа була якраз на ширину полички. Ширина полички 75 см, а лампу ми вибрали довжиною 60 см. І тепер ще одне, подивіться, ми вибирали ось такі вузесенькі лампи. Бачите, ширина такої лампи 2 см. Тому спочатку ми звертали увагу на звичайні світлодіодні лампочки, які можна вкручувати в патрон. Але такі лампи, оці грушки, лампи груші, знаєте, круглі, вони довгі, вони великі, вони до 10 см мають довжину. І уявіть собі, тут 2 см, а якщо тут під'єднати лампу ну, довжиною таку лампу, величиною, вірніше, 8 см, наскільки тут пропаде вільне місце, розумієте? Тому найкраще брати все-таки ось такі вузесенькі лампи, які дуже гарно кріпляться до верхньої полиці.
Ну і ще одне важливе таке уточнення, якщо, наприклад, брати круглі лампи, отакі звичайні, які вкручуються в патрон, то однієї лампи на таку поличку було би замало. Довелося би тут ставити дві або навіть і три. А так, бачите, подивіться. От. Лампа одна, і вона освітлює всю поличку. Ось. І так само тут. І зараз ще я вімкну нижню лампу. О, і тепер третя, бачите? Чоловік поставив отут перемикач, дуже зручно. Наразі третя поличка ще не буде освітлюватися. От, поки освітлюємо тільки найвужчі полички. І одразу вам покажу, які світильники ми взяли, які лампи. Подивіться. Лампи з ось такими характеристиками. От, бачите, світильник світлодіодний. Довжина 60, а там, до речі, була різна величина в епіцентрі таких ламп. Ширина 6 см. Бачите? Ламп купили багато, щоб кожна поличка у нас була освітлена. І коробочки я не буду викидати, тому що оцей стелаж буде стояти в приміщенні від сили місяць-півтора, поки буде рости розсада. А потім оцей стелаж можна буде використати під якісь інші потреби, ну, тобто поставити на ньому щось інше. Тому потім ми оці лампи просто будемо отут від'єднувати, бачите, оці от кріплення, затискачі від'єднаємо, лампи заберемо, і щоб вони нам не побилися, ми просто будемо тримати їх в оцих коробочках. Складемо в окремий ящик і будемо тримати їх до слідуючої весни. А стелаж можна буде використати для інших потреб. Так, тепер же всі полички підсвічені. От, все вже під'єднано. От, гляньте, бачите, тут якраз Славік зробив три вилки і спарував по дві полички. Нижніх дві разом, оці дві над ними. Тут на вимикачеві, ну і оці дві освітлюються. Гляньте, як гарно освітлюється, бачите?
Так, і поки мій Славік на роботі, я думаю, що далі я вже можу справитися сама. От, залишилося лише фольгою обтягнути оцей стелаж. Тут нема нічого складного. Виміряю, скільки мені потрібно фольги, і одразу її отак закріпляю. Бачите, тут є отвори, от на поличках, це дуже зручно, ось оці отвори. І саме в оці отвори ставлю гвинти і одразу їх закручую. І під кожен гвинт ставлю таку невеличку шайбочку, щоб фольга не проривалася. Так, все, стелаж готовий. Одразу поставила його на місце. Отут він і стоятиме, біля вікна. От, отам під вікном є конвектор. Я його відсунула від конвектора десь приблизно на відстань сантиметрів 15, щоб він не дотикався до конвектора. От, і тепер подивіться, бачите, весь стелаж задню стінку я не обшивала фольгою. А 2/3 задньої стінки залишила відкритою, щоб тепло від конвектора гарно прогрівало полички з розсадою. Ви знаєте, отут застелила фольгою, виміряла температуру і бачу, температура така сама, як і без фольги. Тобто полички залізні гарно прогріваються і вони добре тримають тепло. Ззаді в нас вікно, але вікно дуже малесеньке і рослинки туди не потягнуться, тому що вікно ще обшите, ми його обтягнули плівкою від холоду, від вітру. Тому оце от світло, яке зараз є всередині стелажа, воно набагато потужніше, ніж те, що в нас буде йти від вікна. Тому, і тим більше, що сонечко у нас вікно заглядує 2-3 годинки, тому зашивати оцю задню стінку немає ніякої потреби. Рослинки туди не потягнуться, тому що світла всередині стелажа буде набагато більше. Шановні мої глядачі, пройшло 2 дні від того часу, як ми зібрали стелаж, як я сюди поставила розсаду, і я вирішила от сьогодні вже так підсумувати всі плюси і мінуси. От, подивіться. Ну, скажу одразу, мінусів наразі ніяких. Я дуже задоволена. Гляньте, як в мене тут все добре стоїть. От. Хотіла подивитися, як зреагують мої рослинки на світло сонячне. Зараз от у нас ранок. Ну, бачите, в нас нема такого дуже яскравого сонячного освітлення. І чи не повернуться вони до сонечка? Ні, подивіться, бачите, все тут добре, вони все-таки тягнуться до лампи. Не до сонця, а до лампи.
Навіть точніше сказати, не тягнуться, а повертаються. Рослинки не витягуються. От подивіться, якраз оці рослинки, кілька таких найвищих, вони в мене проклюнулися тоді, коли ще стелажа не було, коли вони стояли на підвіконні. І от було видно, що вони такі вищі, ніж всі інші. А оці, що тільки-тільки прокидаються, бачите, вони не витягуються дуже сильно. Від рослин до лампи тут приблизно 5-6 сантиметрів. От. Лампи не гарячі, вони чуть-чуть лише нагріваються і все. Вони ледь-ледь теплі, вони не гарячі. Це світлодіодні лампи. От якби стелаж ми поставили біля стіни, то, звичайно, що задню стінку я би повністю зашила фольгою, щоб все освітлення було спрямоване на рослинки. А так як ми поставили стелаж біля конвектора, то довелося задню стінку залишити відкритою. Конвектор стоїть постійно на одній температурі. Температуру я стараюся тримати цілий день у межах 21-22 градусів, а вже на ніч я конвектор трошечки прикручую, і тут температура приблизно 17-18 градусів. Якщо би не було конвектора, а стелаж стояв під стіною, тоді треба обов'язково купляти ще додаткові якісь обігрівальні килимки. От, наскільки я знаю, є такі спеціальні килимки, які також вмикаються в розетку, і кожну полицю застеляти килимком, щоб вона була прогріта, і лише на такі килимки виставляти лоточки і стаканчики з розсадою. А так, бачите, як ми виграли? Ми просто поставили стелаж біля вікна, тут конвектор, і все тепло від конвектора йде сюди на стелаж. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я таки задоволена. Мій чоловік зробив мені дуже гарний подарунок. От як згадати, як нас оце раніше все стояло, попередні роки на столах, місця було дуже мало, і рослинки тягнулися. А тут подивіться, стелаж дуже гарно вписався в приміщення, він тут сильно не виділяється, займає дуже мало місця. Усе тут у мене тепер красиво. Ще тиждень-другий я почну висівати помідори. Отут у мене тільки кілька рослин надранніх помідорів. От, почну висівати помідори, і тоді всі капусту, і от тоді всі оці полички будуть зайняті розсадою. Задоволена і я, і так само я впевнена, що задоволені мої рослинки. І то буде добре. І то буде добре.